Всім привіт! Отже, сьогодні субота і Куб влаштовує покатуху. Минулу я пропустила і чуть ли не плакала, тому дуже рада, що він знову організував покатуху, і я тут. Ура! Поїхали з нами?
Там Андрюха зробив такі точки, що я навіть той кар'єр, я і не знав, що він там є. Його ще розчистили, що ребята коли заїхали, офігенно. Багато хто не був в музеї війни в Нових Петрівцях. Ми там були, а багато реально хто не був.
Я теж не.
Ми заїхали, там вертоліт, всі там, точка У. Ну, воно приємно ж на згорівше дивитися, знаєш, типу, і поїхали.
Ну ти ото пост зробив, десь, мабуть, 11 вечора була. Я такий, так, все, їду додому, 200 туди, беру велик 200 назад, вчора приїхав, все, я готовий.
Да.
Куди їхати, куди?
Да, тримайте мене семеро.
Да.
Хвилин з 10 я рахувала, нас було близько 60, але ще приїхала, не знаю, чи 10-20. Цікаво, у нас набереться 100 чи буде більше.
Так, ну по-перше, всім привіт, дуже радий вас всіх бачити. І нас сьогодні набагато більше. З одної сторони, це дуже круто, а по другої сторони, це трохи є небезпечно. Тому я хочу і наголошую саме на безпеці, як ми і поводженню на трасі. Ми робимо сьогодні це все не просто так. Сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб підтримати наших хлопців. А саме ми зібраємо сьогодні гроші, і на всі ці гроші ми купимо термобілизну. На всі ці гроші купимо термобілизну. Ми поїдемо з хлопцями до батальйончика одного, вдінемо їх, і їм буде тепліше їбашить орків.
Ну що ж, після зупинки на першому ж підйомі я відвалилась від групи, мене, мабуть, обогнали всі. Ну, може, чоловік з 10, максимум 20 я ззаді. Коротше, да, без тренування для мене важко їхати зараз. Для мене це прям ух, тренування. Практично по прямій когось обганяю, а потім ці всі люди мене обганяють в підйом. І так і їду. Уху. Офігенна дорожка. Машин практично немає. Вузенька, звісно. Але все так зелене. Все, як я люблю. Тепер дорожка виглядає ось так.
Давай, Вовчик, проїжджай.
Ні, я тут.
Все. Ну що ж, тут болотце, і ми трішечки йдемо пішки.
Я кажу, сказав нам Апі такий, ну цей, давайте сам.
А, я понял.
Десь болото забилося, та й все.
Ні, у мене ще.
Ваше здоров'я. Обідно було, коли цеп на телегі спала, ото було обідно, а це нормально.
Блін. А що нам все-таки туди їхати?
Від старту ми проїхали десь кілометрів 40, від дому у мене близько 60. Зараз ми заїхали в Київську Русь. Тут 30 хвилинна перерва і будемо їхати далі. Я знову відстала, нікого не бачу. Ззаді ще їдуть люди, ніби їду по маршруту. В одному магазині не можна було розрахуватися карточкою. Поїхала шукати інший. Ну що ж, нарешті магазин і можна поїсти. Бо я така голодна, що капець. Там проводяться якісь конкурси, але я їм.
Хто хоче?
Ні, той, хто не їв.
Я не їв.
Не їв жодного разу. А гостро любиш?
Да.
Тоді ні. Мені треба той, хто не любить гостре.
Я не люблю, я не їв.
І не.
Я не люблю.
Давай.
Давай, чувак, чувак з Вінниці до нас приїхав.
Я не їв і не люблю гостре.
Зараз він каже, давай, давай.
А пахне я.
Дивись, він реально любить. Я тобі просто віддам.
Та хай.
Ну давай подивимося.
Ні, це ми знаємо цих крутих, котрі зараз буде плакати, ригать, пукать, я знаю всі ці історії.
Так що, на трьох варить?
Конечно.
Хорошо.
Все.
Так,
Води.
Пульс.
Треба.
Ні.
Да.
В нашому випадку ні.
Да, ну окей.
Скільки отак?
Да.
Ще.
Все.
Так.
Блін, пальці замазав, йо-моє.
Тільки в очі не лізь. Око не чешеться?
Да, око ще те, що те не трогає.
Ні перше, ні друге, ні третє.
Так, весь.
Ну, він ховається.
Скажіть, смачно виглядає, да? Ну,
А пахне як!
Так, що капне зверху.
Ну що? Вінниця! Welcome to... Welcome.
Я своєї.
Окей, добре.
Їдеш на велосипеді стоїть.
Хто казав, що з першої вилки не...
Лайфхак, головне не розмовляти, повітря робить гірше.
Ковтати зразу, не
Повітря реально робить гірше.
Ефір там 40 гривень коштує. Ага.
А наліка нема. Shut up and take my money.
Не гостро зовсім.
Зовсім, так? А сльози чого?
Він плаче, приїхав з Вінниці, а тут...
Кому дать попробувати? Ні, хто ніколи не пробував? Так ти ж не пробував.
Я не пробував.
Давай.
Такий вкусний.
А пахне я.
Це щось мені на нього подивився.
Воно десь після 3 хвилин нагрібає.
Да, воно так по накатанні.
Вона дивись, якщо ти ніколи не їв гостре, вдома це тобі розірве рот. Це тобі реально.
И видно, как капилляры лопаются.
Насправді. Правильно казала, що тільки коли починаєш
Що ти починаєш?
розмовляти, от тоді так.
Тобі пече ще
Ні, я думав креп.
Після ефект такий значний.
Це тому, що в тебе губи в соусі.
Я не пробував. Ладно, ти не пробував.
Коли будеш ходити в туалет, рукою іншою дрожи.
пробував, як Нормально,
Хороший совет,
нормально, намотай і юшку ти випий.
Слухай, це
Юшка, от, я думаю, наверное, саме смачна.
Макс, ви Віті давали це пробувати? Тому що
Вітя такий, не я більше не буду.
Хто хоче?
Можна я?
Давай, дівчині дайте. Ти ніколи не їла таку, да? Ну як?
Де там кефір?
Де там кефір?
Драгоценный продукт разлетается.
Хто ще не пробував таку? На, давай попробуй.
Та хай вже людина, вона хоче той юшки хлюпнути.
Аж слюни текут.
Давай.
Вже болить шлунок, я не знаю.
Обережно, що тут ще штука, коли
Та давай, сюди знімай.
На, знімай. Я зробив.
Нормально?
Да.
Да. Можеш цю юшку випити?
Че? Ну, съем, я его допью.
Ти що, в кунсткамері чи що?
Йому пофіг, реально.
Ну, она острая, понятное дело, что она острая, но для меня она терпимо острая. То есть я вполне еще более-менее чувствую вкус.
Ти в Таїланді
Через 5 секунд.
Ради...
Я нормально его ощущаю.
Вуса.
Нет.
Макс, на.
Там запасы на потом.
Сейчас можно.
Чтобы в дороге еще можно было покушать.
Всі з однієї мисочки будемо. Ням-ням-ням.
Оно остро, оно продезинфицирует.
Поїм лапшу.
Ні, води не треба, молока чи кефіра.
Да, молока, води.
Да. И главное, не газированное.
Я знову втратила групу. Ми, здається, відхилились від маршруту. Ну, в смислі, вся група. А потім я вже не знала, куди їхати. Виїхала на трасу і думаю, їхати додому, чи типу на точку фінішу. Іде дощ. Я втомилась. Подивимося, що далі буде. Ого, який дощик пішов.